Дівульки мої красотульки і не тільки дівульки. Я, як завжди, поки чищу картоплю, вирішила повідповідати на запитання. Отже, ви просите, щоб все було в одному місці. Я розумію, що так хотілося б кожному, але ви зрозумійте і мене, ну це просто нереально зробити. Сьогодні чи вчора ще, вчора, одна дівчинка також питала, а чому в мене немає латексу. Розумієте, по-перше, для того, щоб все це було, потрібно багато вкладати. А багато вкладати, ну, це потрібно, щоб їх було багато. У мене їх немає, а те, що й було, ви всі прекрасно знаєте, вложено в закваски частково. І мені навіть не вистачило на сіно. Сіно нам вийшло 20 тисяч. 3 тисячі я ще позичала, тому що так, тільки замовила закваски і все це проплатила. І повідомили про сіно. Получилося в прольоті. А те, що на минулому тижні вторгувала, те пішло на НАТО, на хлористий, на пляшечки. Так же само і з термометрами. От дивіться, на ароматі дерева він коштує 400 гривень. І я свій брала за 400 гривень. Ось він, аромат дерева, так? 400 гривень він коштує. Я також свій брала ще перед війною за 400 гривень. У Євгена вони дешевше. Це безспорно. Зараз у нього акція на них. Без акції він у нього коштує 350 гривень. Зараз акція 280 гривень. І, ну от, дивіться, кажу так, як воно є. 1-2. Смислу немає брати. Правильно? Правильно. Тому що тільки оголоси, що є там один чи два, їх швиденько, можливо, й заберуть. І як закон подлості, обов'язково знайдеться бажаючі іще.
А платити за кожні два термометри доставку? Доставка, самі знаєте, яку доставку лупить Нова пошта. Укрпоштою я не тільки не відправляю, я ще й собі нічого не замовляю. Тому що так як у нас працює Укрпошта, і ворогу не пожелаєш, не побажаєш. Розумієте? Тому на кожній посилці, ну от я останнім часом дивлюся, ще у Нової пошти така цікава логіка, в місто відправляють, або ти відправляєш дешевше. А як у село, то та сама вага посилки, але коштує дорогше. От мені цікаво, Нова пошта вважає, що в селі багатші живуть, чим в місті, чи як? Я цього не розумію. Просто я дивлюся по своїм от посилкам, кожна доставка – це 130-150 гривень. Бувають і 170, розумієте? А залежить від чого? А залежить ще від оціночної вартості. А коли ти відправляєш чи замовляєш щось там таке, ну, більш-менш дешевеньке, то там і оціночна вартість маленька, так? А коли замовлять, наприклад, от живий приклад, взяти 10 градусників. 10 градусників – це вже 2800. Плюс скільки вийде доставка. А доставка вийде, я не знаю скільки, як вони там рахують цю оціночну вартість. Тобто гривень 130-150 сама доставка, плюс, я ж кажу, що затягне ще оціночна вартість. От оце та посилка із ряда тих, які можуть вийти доставка 150-170 гривень. Ну, мені, якщо я замовлю там 10, наприклад, термометрів. Тобто вже це виходить, ну, давайте округлимо, 3000, так? Це тільки термометри і доставка. Далі дивіться. Це потрібно витратити час, так? Поїхати на Нову пошту отримати. І витратити не тільки час, а ще й пальне. Машина в нас їздить на бензині, вона в нас старенька. На газу вона ніколи не їздила і вже, мабуть, не поїде. Це треба поїхати на Нову пошту, щоб їх отримати, ці градусники. Далі. Поїдь опять на Нову пошту, щоб вам їх відправити. Це також, розумієте, і час, і витрати. Як там не крути. І от по чому ви пропонуєте мені їх ставити на продаж? От у Євгена вони 280. Я, якщо їх собі візьму, 300 це виходить тільки закуп. Не кажучи вже про бензин там і про час потрачений, витрачений. Це тільки доставка і оплата самих термометрів. Щоб, наприклад, щось заробити, да, щоб було раді чого вкладувати такі гроші і витрачати час, то потрібно що? Потрібно ставити їх, як на ароматі дерева, 400 гривень. Ну і що ви скажете? І ви ж те саме скажете, що так, як і на ароматі дерева, це дорого. Он у Євгена ж 280. А у Євгена 280, хоча вони в нього не постійно 280. Чому? Тому що він таким не займається, купи-продай, розумієте? І дрібними партіями. Він замовляє це все з Аліекспресу. Йому прийшло оптове це замовлення. Він один раз заплатив, він один раз за доставку заплатив, отримав і тепер торгує. Я з Аліекспресом ніколи в своєму житті не мала справ. Я нічого ніколи там не замовляла і навіть не знаю, як це робити. Я заходила на сайт колись давно ще, але не до кінця зрозуміла, як воно там що працює, як шукати ті відгуки, як не попасти в просак, як знайти доброякісних продавців, розумієте? Це все потрібно в це вникати. Ви знаєте, що в мене зараз часу взагалі не вистачає ні на що ще, щоб вникати, розбиратися з Аліекспресами. І вп'ять же ж таки, от Євген хотів замовити ваги, так? Він каже, пливтимуть місяця два. Тобто замовлю я зараз, наприклад, з Аліекспреса, вп'ять же ж таки, ну ладно, давайте візьмемо 50 термометрів. Тому що замовляти там 2, 5, 10, ну це взагалі сенсу нема. Замовлю. І вони десь 2 місяці будуть пливти. І кому вони потім через 2 місяці будуть потрібні? Та нікому вже, розумієте? І за 2 місяці мало ли що станеться. Тут хоч би сьогодні день прожив, знаєте як, і то добре. А не загадувати, що буде через 2 місяці. А гроші заплати відразу, розумієте?
Я розумію, що так було би досить чи зручно дуже, да, мати змогу замовити все в одному місці, і закваски, і термометр, і фермент, і ваги, і все-все-все, і анато, і заплатити за доставку один раз. Да, це зручно. І я з вами і спорити не буду, тому що сама завжди про це бубніла і казала, що чому так, чому ваги десь. До речі, я не пам'ятаю, де я дивилась, на домі гастрономії, здається, ваги коштують 240. За хлористий кальцій я взагалі мовчу, які там ціни. Щоб вам не збрехати. Це, до речі, також дуже цікава тема для розмови. Ні, я, мабуть, не буду в це відео все докупи ліпити. Вже балакаємо за термометри, тож балакаємо за термометри. Тому, да, я не спорю. Навіть якщо би я їх купила і поставила ціну 400 гривень, знайшлись би людина там чи дві, ну, деякі люди знайшлись би, які мовчки б замовили, тому що насправді це дійсно вигідно, так? Нехай термометр буде так, як на ароматі дерева, закваски дешевше, фермент дешевше, ну, тобто все дешевше, чим це. І ви платите один раз за доставку. Ну, але ж знайдуться і ті, які перемиють усі кісточки, 200 раз порахують, а скільки ж ти заробила на тих термометрах, розумієте? А я нічого не скриваю і скривати не збираюся. Так, зараз кожен намагається вижити. І так, коли чимось займаєшся, треба, щоб хоч якась копійчина за це капала. Я не для того фасую ці закваски, муздикаюся з оцими пакетиками, паяю, що взагалі безкоштовно, вибачте, зараз ніхто не почешеться, не то що. Якщо форми я у Наташі брала і вам їх відправляла, то я брала і відправляла безкоштовно. На тих формах я не заробила ні на жодному з вас, ні на жодній формі, ні копієчки, розумієте? Тому я ж кажу, що Смисл, де смисл? Навіть якщо б у мене були зараз гроші, і навіть якби я заказала цих 10 термометрів, у мене все рівно він не буде 280 гривень коштувати. 300 тільки виходить мені закупка. Не рахуючи бензину і часу з'їздити на почту і так далі. Розумієте? Тому це мінімум 20% накрутки, якщо ставити. Цей мінімум повинен коштувати 360 гривень. А це ж я ж кажу, що без урахування витрат на його отримання і відправлення. А якщо порахувати все, то його і ціна на ароматі дерева 400 гривень. Тому вибачайте, але все я не можу мати. Так же ж само от за латекс у мене питають. Латекс, латекс, латексу розні. Латекс взагалі штука дорога. Ви розумієте, скільки потрібно грошей, щоб закупити, наприклад, той латекс. Далі закупити эти, скажіть, бутилочки, куди його розливати. Ось для Анато бутилочки я замовила. Бутилочка в 10 мілілітрів коштує від 3,75 до 5 гривень. Це те, що я знаходила. Ну, і то 3,75 це опт. Це опт, ви розумієте? Це потрібно брати не менше 100 одиниць. А на латекс, наприклад, ця бутилочка не буде коштувати 3,75. І 100 одиниць мені їх не треба. А коли береш не 100 одиниць, а розницю в роздріб, то там ціна чуть ли не вдвічі підвищується. Тому який може бути латекс? Ніякого. Ось. Вони беруть його каністрами. 20-літрова каністра мінімум. І опять же ж таки різні кольори, да? Це зараз тільки купи латекс і почнеться. Ой, у мене вже жовтий є, ой, мені жовтий не хочеться, ой, мені жовтий не сподобався. А я хочу красний, а друга хоче червоний, а третя хоче зелений, а четвертий чорний подавай. Це абсурд. Це великі інтернет-магазини, які, як я вам приводила приклад, якби я такі націнки робила, да? Ферменти закваска на сулугуні В нас виходить, ми рахували на 10 літрів 12 гривень. А на заквасочці чи на домі гастрономі, де я там вам відкривала, 25. Є різниця? Є. Розумієте? І то. І то. Це на сулугуні. Якщо брати, розрахувати вартість NGL або NGLHF, то там вийде не 12 гривень на 10 літрів, а ще набагато дешевше. Так це 12 гривень, це вже, ну, мої ціни, розумієте, з тим, що я собі накинула. А в них вона 25, вдвічі більше від того, що я накинула. То з такими заробітками можна і закупляти латекс каністрами, розумієте, і все інше. А я не інтернет-магазин, я і так роблю все для того, щоб вам було зручно, щоб ви дивились наш канал, щоб ви чомусь навчалися, щоб я була комусь корисна. Ви ж почали просити, я пішла вам на зустріч. Не знаю, я ж кажу, що термометри це взагалі нереально. Йому ціна, я ж кажу, що повинна бути гривень около 400. 280, як у Євгена, він не може стояти. Дешевше їх не знайдеш взагалі. Це що Євген оце завіз партію. А так я ж кажу, що я брала на ароматі дерева і перший свій, і другий.